Друзі, всім привіт! До новорічних свят залишається все менше і менше часу. Я сьогодні приїхала на шопінг. Зараз буду купувати подаруночки для рідних, але навіть не знаю, з чого розпочати. Поки що заїхала у відділ з посудом. Знаю, що потрібні чайні ложки і хочу, щоб вони були з такою довгою ручечкою. Давайте будемо шукати. Поїхали! Ложки поки що не знайшла, але мені потрібна ось така шумовка. Тому одразу купую, бо щоразу, коли приїжджаю в магазин, забуваю собі її купити. Беру ось таку чорного кольору. Нарешті знайшла необхідний мені відділ з чайними ложечками і обрала ось такі чайні ложки з довгою ручкою. Класні, мені подобаються. Я майже щоразу, коли приїжджаю в цей магазин, купую склянки із подвійним дном. Але вони в мене так часто розбиваються, що сьогодні я знову буду обирати склянки з подвійним дном, а можливо чашки. Давайте подивимося, що є. Вибір, до речі, не дуже великий. Є ось така чашка, але вона мені не подобається. І є ось такі скляночки. Це те, що потрібно, тому беру одразу дві штучки. Сподіваюсь, цього разу вони мені прослужать довше. Ну що, у відділі з посудом купила все необхідне, а зараз поїхали в новорічний відділ за подарунками. Погляньте, яка тут краса. Ці всі іграшки наче справжні. Дуже красиві. Вибір просто нереальний. Ці зайчики такі милі. Погляньте, який він класний. Може взяти на подаруночок такий? А давайте візьмемо одного такого зайку. І ще мені дуже сподобалася ось така совушка. Погляньте, яка красива. Також купуємо. Дівчатка, погляньте, яку я шкатулочку знайшла. Вона так круто виглядає, але мені здається, занадто пафосно. Точно не для мене. Помітила ось такий величезний вибір арома свічок, новорічна тематика. Давайте візьмемо одну таку свічку. І мені дуже подобається ось такий варіант. Беремо. Заїхала у відділ текстилю. Зараз буду шукати якісь новорічні пледи красиві. Можливо, є носочки теплі новорічні, піжамки. Давайте подивимося, що ми тут знайдемо. Погляньте, яка краса! Мені дуже подобаються такі подушки. Давайте візьмемо ось таку червоного кольору і візьмемо ось таку ялиночку. Я думаю, що дітям на подарунки буде те, що потрібно. Подобається.
Свято наближається, свято наближається. Я думаю, що на подарунки можна обрати красиві теплі халати. Зараз на зиму дуже доречно. За моєю спиною я вже придивилася декілька варіантів. Ну що, давайте обирати. Татові можна взяти ось такий махровий халат, якраз його розмір. Дуже теплий, дуже якісний і мені подобається колір. Тому беремо один такий халатик. Ну, а мамі можна взяти ось такий рожевого кольору, такої ж якості. Мені подобається. Беремо. А ось я і знайшла теплі зимові пледи на новорічну тематику. Погляньте, який класний. З такими гномами. Мені подобається. Беремо. У мене вже повний візочок. До нас, коли приходять гості, часто всім не вистачає кімнатних капців. І тут я побачила дуже класну альтернативу. Погляньте, який набір класний. Колір подобається. І тепер всі будуть тепленько взуті. Беру такий наборчик, але це особисто для нас, для нашого дому. Сьогодні я не буду купувати абсолютно все, куплю тільки необхідне. Ще до Нового року є час, потрішки буду приїжджати і скуповувати решту подаруночків. Поїхали далі. Я вже заїхала у відділ з іграшками. У нас є племінники, старші, менші. Потрібно купити їм якісь подаруночки. Ну, в цьому відділі, мабуть, подарунки тільки для меншеньких, але давайте щось обирати. Мені дуже подобаються такі м'які іграшки, ведмедики, ось цей сірий дуже-дуже красивий. Але дітям це не цікаво, їм потрібні машинки на пульту або щось інше. Тому ходімо в інший відділ. Я думаю, що для хлопчиків буде цікаво розпакування ось такого діно-сюрприза. Мені, якщо чесно, і самі цікаво, що там попадеться, тому такий обов'язково один беру. Поки що для одного племінника подаруночок є. Ух ти, він такий важкий, я чуть його не кинула. Беремо. До речі, у мене вже цілий візочок. Потрібно, мабуть, ще один. Поїхали далі. Я зайшла у відділ косметичних засобів і зараз спробую для Насті тут щось обрати. Їй це зараз дуже подобається. Хочу взяти для волосся їй ось такі капсули з олійкою. Беремо. І я тут помітила ось такі набори. Погляньте, мило і лосьйон для рук. Красиве упакування новорічне. І зараз щось потрібно обрати. Є ось такі варіанти.
Ну, можливо, це вже дуже для маленьких дівчаток. Давайте візьмемо ось такий набір. Мені подобається, сподіваюсь, Настя теж буде задоволена. І ще я звернула увагу на ось такі незвичні щітки для волосся. Погляньте, який класний кислотний колір. Є ось така салатова і є рожева. Ну, давайте візьмемо все-таки ось цю рожеву. В сумочку те, що потрібно. Беремо. Ще я помітила ось таку совушку і оленя. Давайте все ж таки візьмемо совушку. Вона мені дуже подобається. Така рожево-сіра. Беремо. Ну, а собі на двері я обрала ось такий новорічний віночок. Погляньте, який він красивий. Беремо. Яке ж свято без хлопушок. Давайте візьмемо декілька різних. Серпантин, ось таку візьмемо. І давайте візьмемо ось такі сердечка. І ще я придивилася ось такий чемоданчик із золотистими іграшками. Беремо. Потрібно обов'язково взяти декоративний сніг, тому купуємо. Погляньте, які прикольні новорічні шкарпеточки. Беру ось такі, ось такі і ось такі. Краса! Який же ж новий рік без Діда Мороза? А вибір їх тут дуже-дуже великий. Ну що, давайте оберемо самого красивого. Вибір дуже великий. І всі ці іграшки дуже-дуже красиві. Мені подобається ось такий варіант. І ще може бути ось такий варіант. Мені найбільше сподобався ось такий Дід Мороз з подарунками і з мішуткою. Вибрала самого найкрасивішого.
Ну що, друзі, на сьогодні я думаю, що поки що досить. У мене вже і так цілий візочок. Ходімо на касу і їдемо додому.